Чи знали ви, що існує горіх, який називають королем очищення організму? Так, я зараз про чорний горіх. Його вже століттями використовують у традиційній медицині для підтримки здоров'я і кажуть, що він справді творить дива. Але чи це правда? Чи підходить він усім? І головне, як правильно його використовувати, щоб отримати максимум користі? У цьому відео ви дізнаєтеся, чим унікальний чорний горіх, як його застосовують у народній медицині для очищення організму, підтримки здоров'я шкіри та боротьби з паразитами. Я також поділюсь простим рецептом настоянки, яку ви зможете зробити вдома. Сьогодні я вам усе розповім і, можливо, ви відкриєте для себе новий секрет здорового життя. Поїхали. Спочатку розберемося, що це за диво горіх та чим він особливий. Чорний горіх – це справжній дар природи. Його батьківщина – Північна Америка, але зараз він зустрічається і в інших куточках світу. Зовні він схожий на наш звичайний волоський горіх, але має темнішу, майже чорну шкарлупу і значно міцнішу текстуру. Головна особливість чорного горіха – це його склад. У ньому міститься маса корисних речовин. Юглон – природний антисептик, який допомагає боротися з бактеріями та грибками. Вітаміни та мінерали. Велика кількість цинку, йоду, калію та вітаміну С. Дубильні речовини. Вони заспокоюють запальні процеси в організмі. Здавалося б, звичайний горіх, але його сила просто неймовірна. У народній медицині його використовують для очищення організму, зміцнення імунітету та навіть боротьби з паразитами. Хтось додає його в трав'яні чаї, хтось робить настоянки, а є і ті, хто приймає його у вигляді капсул. Але найважливіше знати, як і навіщо його використовувати, про це далі. Чорний горіх – це справжня скарбниця корисних властивостей. Він працює як багатофункціональний помічник для вашого здоров'я. Ось найголовніше, чим він може бути корисним. Перше – очищення організму. Чорний горіх часто називають природним детоксом. Він допомагає виводити токсини, важкі метали та навіть а, бореться з паразитами. Завдяки юглону і дубільним речовинам він створює середовище, в якому шкідливі мікроорганізми просто не виживають. Друге – підтримка імунітету. Чорний горіх багатий на вітамін С, який допомагає імунній системі працювати як годинник. А ще в ньому є цинк, що важливий для захисту організму від вірусів і бактерій. Третє – протизапальні властивості. Дубільні речовини зменшують запалення в організмі. Чорний горіх корисний при шкірних проблемах, таких як акне чи екзема, а також допомагає заспокоювати подразнення слизової оболонки.
Четверте – покращення травлення. Якщо ви відчуваєте дискомфорт в шлунку чи кишківнику, чорний горіх може бути чудовим помічником. Він сприяє нормалізації мікрофлори кишківника та полегшує травлення. П'яте – здоров'я шкіри, волосся та нігтів. Завдяки вмісту цинку і інших мікроелементів, чорний горіх сприяє поліпшенню стану шкіри, зміцнює волосся та нігті. Він буквально живить організм із середини. Чорний горіх може бути дуже корисним, але важливо знати його, як правильно використовувати. Ось кілька основних форм і рекомендацій. Перше – настоянка чорного горіха. Це одна з найпопулярніших форм. Настоянку готують із шкірки незрілого горіха, де найбільша концентрація корисних речовин. Її застосовують для очищення організму та підтримки імунітету. Як приймати? Зазвичай починають з декількох крапель на день, розбавляючи водою і поступово збільшують дозу до двадцяти-тридцяти крапель. Приймають курсом зазвичай два-три тижні. Кому підходить? Тим, хто хоче провести детокс або підтримати травлення. Увага! Перед вживанням обов'язково консультуйтесь із лікарем, особливо якщо є хронічні захворювання. Друге – це порошок чорного горіха. Порошок отримують із висушених шкірок або самого горіха. Його можна додавати у воду, соки чи навіть у їжу. Він ідеально підходить для очищення кишківника. Як приймати? Зазвичай одна чайна ложка порошку на день, розчинена у воді. Порада: починайте з меншої кількості, щоб перевірити реакцію організму. Третє – капсули або добавки. Готові харчові добавки з екстрактом чорного горіха. Зручний варіант для тих, хто не хоче готувати настоянки чи порошки. Як приймати? Слідкуйте за дозуванням, зазначеним виробником. Перевага – вони вже містять точну кількість активних речовин, що зручно для щоденного вживання. Четверте – це чай із чорного горіха. Для тих, хто любить щось м'якше, можна приготувати чай. Він заспокоює травлення та допомагає при легких шлункових розладах. Як зробити? Заваріть одну чайну ложку подрібненого чорного горіха у двісті мілілітрів окропу. Настоїти десять хвилин. Є протипоказання. Чорний горіх не рекомендовано вагітним і годуючим жінкам, дітям до дванадцяти років, а також людям із хронічними захворюваннями печінки, нирок або шлунково-кишкового тракту без консультації лікаря. Чорний горіх часто оповитий міфами і не завжди легко розібратися, де правда, а де просто маркетинговий хід. Давайте розглянемо найпоширеніші твердження. Міф перший. Чорний горіх лікує всі хвороби.
Це одне з найпопулярніших тверджень, але, на жаль, це не так. Чорний горіх дійсно має корисні властивості, але він не є панацеєю. Його можна використовувати як допоміжний засіб для очищення організму, підтримки травлення та імунітету, але лікувати серйозні хвороби тільки ним – це велика помилка. Міф другий – він абсолютно безпечний. Незважаючи на свою природність, чорний горіх може викликати побічний ефект, особливо якщо перевищувати рекомендовані дози. Наприклад, може виникнути алергічна реакція, подразнення шлунку або навіть отруєння при надмірному вживанні настоянки. Тому завжди дотримуйтесь інструкцій і консультуйтесь з лікарем. Міф третій. Чорний горіх виганяє всіх паразитів. Дійсно, чорний горіх має антипаразитарні властивості, але це не означає, що він вирішить усі проблеми. Якщо ви підозрюєте наявність паразитів, краще пройти обстеження і використовувати чорний горіх як частину комплексного лікування, а не як основний засіб. Що говорить наука? Чорний горіх а, вивчають уже багато років. Деякі дослідження підтверджують його антисептичні, антиоксидантні та антипаразитарні властивості, однак його ефективність значною мірою залежить від правильного застосування та індивідуальних особливостей організму. Науковці також наголошують, що чорний горіх – це допоміжний засіб, а не основне лікування. Чорний горіх, попри всі свої корисні властивості, потребує обережного підходу. Ось на що варто звернути увагу перед його використанням. Перше – це алергічні реакції. Чорний горіх може викликати алергію у людей, які чутливі до горіхів або інших продуктів з подібними компонентами. Симптоми включають свербіж, висип, набряк або навіть утруднене дихання. Якщо у вас є алергія на волоські горіхи, краще уникати чорного горіха. Друге – перевищення дози. Надмірне вживання, особливо настоянок або концентрованих добавок, може викликати нудоту, діарею або подразнення шлунка. Завжди дотримуйтесь рекомендованих доз і не перевищуйте їх, навіть якщо вам здається, що трохи більше означає краще. Третє – протипоказання. Вагітність і лактація. Вплив чорного горіха на вагітних і годуючих жінок недостатньо вивчений, тому краще утриматися. Для дітей до дванадцяти років його вживання не рекомендовано без консультації з лікарем. Хронічні захворювання. Людям із хворобами печінки, нирок або шлунково-кишкового тракту, необхідно проконсультуватися з лікарем перед використанням чорного горіха. Четверте. Взаємодія з ліками. Чорний горіх може взаємодіяти з певними лікарськими засобами, наприклад, з антикоагулянтами, препаратами, що розріджують кров. Якщо ви приймаєте будь-які ліки, обговоріть це зі своїм лікарем. Як вибрати якісний продукт? Якщо ви хочете спробувати чорний горіх, зверніть увагу на такі моменти. Купуйте настоянки або добавки від перевірених виробників, уникайте продуктів із синтетичними домішками, перевіряйте термін придатності та умови зберігання. Отже, як отримати максимум користі від чорного горіха? Найкращий спосіб – використовувати його правильно та обережно. Для тих, хто любить експериментувати з натуральними засобами, ось простий рецепт настоянки. Інгредієнти: зелені шкірки чорного горіха, зняті з незрілих плодів, близько п'ятнадцяти штук, горілка або спирт сімдесят відсотків, один літр, скляна баночка з герметичною кришкою. Як приготувати? Шкірки ретельно помийте і наріжте невеликими шматочками. Покладіть їх у чисту баночку, заповнюючи її на дві третіх, залийте горілкою або спиртом, так, щоб повністю покрити шкірки. Закрийте банку герметично та залиште настоюватися в темному місці на два-три тижні. Раз на кілька днів струшуйте банку. Після цього процідіть настоянку через марлю і перелийте в чисту пляшку. Зберігайте в прохолодному місці. Як приймати? Почніть із п'ять-десять крапель настоянки, розведених у воді, один раз на день. Поступово можна збільшувати дозу до двадцяти-тридцяти крапель. Використовуйте курсами два-три тижні вживання, потім перерва. Чорний горіх – це справжній скарб природи, який може стати корисним доповненням до вашого здорового способу життя. Але пам'ятайте, навіть найкращі засоби потребують обережного підходу. Завжди консультуйтеся з лікарем перед початком вживання, особливо якщо у вас є хронічне захворювання або ви приймаєте ліки. Якщо вам цікаво дізнатися більше про натуральні засоби для здоров'я, пишіть у коментарях, про що б ви хотіли почути наступного разу. А поки бережіть себе і будьте здорові!